Сьогодні у Миколаєві відзначили День української державності. Зокрема, в рамках реалізації національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади» до нашого міста завітав український співак етностилю та амбасадор проєкту Козак Сіромаха. Детальніше про виступ, пронизаний духом української нескореності, дивіться у нашому наступному матеріалі.
п'ятнадцяте липня – це день, коли ми згадуємо, ким ми є, звідки йдемо і чому боремось. День української державності – це про гідність і спадкоємність, про історію, яку неможливо стерти, і про силу, яка передається крізь покоління. Від часів Київської Русі і до сьогодні українці незмінно обирають свободу, єдність та свою ідентичність. Хрещення Русі у дев'ятсот вісімдесят восьмому році стало вирішальним кроком, що визначив наш цивілізаційний шлях і сприяв розвитку культури, освіти та писемності. Сьогодні ж культура – це наш дім і опора, а зберігати та передавати її – наш спільний обов'язок. І саме з цією метою у День української державності у Миколаєві в рамках національного проєкту «Пліч-опліч: згуртовані громади» відбувся концерт співака Козака Сіромахи.
В цей раз ми, до речі, почали з Миколаєва. От, і от ми дуже раді, що саме в День державності ми привезли до вас козака Сіромаху, це дуже вийшло так символічно. Він є нашим амбасадором, і як тільки в нього, в його важкому, ну, такому складному графіку випало віконечко, ми йому запропонували поїхати саме до громад, саме до прифронтових, тому що ми розуміємо, що сюди все одно, ну, є така складність, да, добирання артистів, зібрати щось, плюс купа нюансів з відміною там розличних заходів. А так як він нас дуже добре веде ще влог на нашому каналі, історично багато теж дивляться, дуже багато відгуків, тому подумала, що треба спробувати зробити такий труд, тур «Козак Сіромаха гуртує».
Козак Сіромаха – український співак етностилю. Він відомий колоритним народним стилем творчості і слідуванням козацьким традиціям, а його репертуар пронизаний духом української нескореності та козацької доблесті.
Ми продовжуємо нашу традицію тур по селам від міста до міста. Сьогодні ми співпрацюємо з об'єднаними громадами, то наше завдання і мета поєднувати людей, відкривати секрети, заряджати енергію, яка ми лише, як кажуть, питають нас, звідки ви берете сили, чи ви не втомлюєтесь. Ми не втомлюємося, тому що ми не даємо, ми передаємо.
Свою творчість співак порівнює із ниткою, що поєднує наше покоління із предками, та розповідає нам про те, ким були вони і ким залишаємось ми зараз.
Наш репертуар про життя, наш репертуар про те, заради чого людина приходить, а самі пісні – це вже теж як побічний ефект для того, щоб хоч якось донести і зачепити людей.
Окрім вокалу, Козак Сіромаха грає на інструменті фізгармонь. Саме завдяки такому поєднанню і виникає таке автентичне звучання етномузики.
Ой, ворона, не чисте поле, Музика – це якісний інструмент до душі, і вона від душі йде. З глибин підсвідомості, це саме та музика, яка вне часу. Вона може стилізуватися різними рок, фанк, мюзика, електронна музика, але все одно коріння залишається і, і, і його можна не бачити. Але якщо коріння немає, то і древко вона сохне.
Ці пісні про наше рідне і справжнє, про те, що живе в серці кожного українця. Бо сьогоднішня війна – це не лише боротьба за майбутнє, це боротьба за право мати своє минуле, за національну ідентичність, яку віками намагалися стерти. Саме тому такі культурні ініціативи є відповіддю на пропагандистські міфи ворога про єдиний народ і штучність української держави.
Ми до вас приїхали з Одеського регіону, ми до цього були в Чорноморську і в Ізмаїлі. І ось на День державності ми дуже раді, що ми саме в Миколаєві це починаємо, тому що це дуже сильно. Ми дуже раді за те, як ви зібралися, як ви зустріли нас. Вважаю, що дуже активна аудиторія, бачу, що дуже знають козака, тягнуться до цього, тому от саме такі вважаємо, що наші амбасадори йдуть з нами на будь-які такі колаборації, розуміють, що ну, і підтримують наше бажання їхати до громад прям безпосередньо і в них робити будь-які заходи, які саме призвані єднати.
І справді ця подія об'єднала жителів різних громад Миколаївської області, аби разом відзначити цей важливий день.
Сьогодні я хочу привітати, по-перше, всіх з таким чудовим державним святом, яке святкується в Україні, відзначається, більше так можна сказати, в Україні третій рік з Днем української державності. Це свято покликано в першу чергу об'єднати всіх українців, тому що саме зі становлення державності в нашій країні відбулося єднання українців. І сьогодні в такому форпості нашого Миколаєва в ДОФі зібралися чимала кількість людей для того, щоб також і привітати один одного, і також насолодитися прекрасною музикою, співом етноспівака, який саме базується на козацьких традиціях, козака Сіромахи.
Саме в цьому і полягає головна мета проєкту «Пліч-опліч згуртовані громади» – об'єднувати людей та підтримувати їхній дух не лише у дні свят, а й щоденно у звичайному житті. А цей день є ще однією можливістю згадати весь шлях нашого державотворення від Київської Русі до сьогоднішньої України, а також згадати всіх, хто виборював право жити у власній країні – вільній, незалежній і демократичній. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».